Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму каналі. Давайте подивимось, які плани має Кремль стосовно України на найближчий час. Ну, нехай це буде тиждень-два. Хоче він працює стосовно потенційної якоїсь успішного зробленої справи по досяганню якоїсь цілі. Вона пов'язана з виправленням якоїсь ситуації. Але взагалі-то це от перевернута вежа, і тут робота, йдеться мова про, ну, от, якісь цілі, які вони можуть досягти шляхом досягнення нестабільності. Так, дивіться, на мою думку, ворог готує великий обстріл України, і під загрозою є цивільні інфраструктури, і під загрозою є якісь логістичні шляхи, якими доставляються необхідне обладнання для України, а також йде мова про те, що надходить до осель людей. Тобто перебиття шляхів, там трубопроводи, якісь, ну, шляхи, по яким надходять ресурси. Тобто хоче він завдати нам втрат, завдати нам суму. Ось побєдобєсія його. Хоче воювати він з мирними жителями і з енергоресурсами, водними ресурсами. Тобто все, що виробляється, він хоче пошкодити. І при тому під корінь. Будьте, будь ласка, обережні. Знаєте, це може звучати як фейк. От оці от погрози його, знаєте, от можуть звучати як фейк, але все ж таки потрібно зважати на це, потрібно на це зважати. Ворог підміняє поняття. Того це може здаватися як якась фейкова інформація стосовно планів ворога. Потрібно зважати на це, все ж таки. Потрібно на це зважати.
Хоче він зробити так, щоб влада втратила реальний контроль над ситуацією. В першу чергу, це він хоче показати щось нашій владі. Ось що може відбутися, якщо ви продовжите свою політику, скажімо так. Якщо ви будете триматися сталості своїх законів, своїх традицій, своїх правил тощо. Окрім того, ця карта ще в мене сигніфікує імператора того кремлівського, недорозвиненого. Він від свого безсилля буде робити все, щоб досягти тої мети кінцевої, яку він має на увазі. А його мета – це поставити нас в безвихідне становище. Ну от, бачите, летить. Летить. От він так планує. Знову ж таки, диявол. Карта диявола пряма, це те, що тримає, це ці ланцюги. Диявол може як сигніфікувати ту саму електроенергію, тобто від одного йдуть від відвілення проводів до інших, до осель, до інших трансформаторів, від одного великого до більш середніх, а там до маленьких, до кожної. Вона перевернута. Дивіться, ворог хоче святкувати перемогу над електроенергією. Хоче розірвати всі енергетичні зв'язки, які ще мають супротив проти його агресії, які, тобто, іншими словами, ще тримаються. Планує він. Щось три. Три. Три, три для нього щось таке потужне. Три. Цифра 3. Три об'єкта в нього є на меті. Три об'єкта. Три об'єкта він має на меті. Можливо, це пов'язано з водою. З водою. Іншими словами, я хочу так сказати, він хоче знайти слабке місце в одному з трьох, пов'язаний з водою. В одному з трьох чомусь великому, який недостатньо захищений.
Зрозуміли, так? Тому він от розробляє плани, як би вдарити по якомусь водному ресурсі, який має відгалуження до найменших. Ну, от як я вам пояснила, за дияволом. Так, в будь-якому випадку він хоче нас поставити, навіть якщо той ресурс не буде пошкоджений повністю, не буде втрачений з своєї міцності, то хоча б на деякий час заблокувати. На деякий час заблокувати його. Ну от знову три. Три якихось об'єкта він планує. І думає, який найбільш до нього є доступний і який найбільш незахищений. Я думаю, що це мова йдеться про гідроелектростанції все ж таки, або щось таке потужне. Один з трьох, що в нас є. Напишіть свої думки в коментарях. Те, що до нього ближче, те, що легко вдарити. Ну і давайте подивимося, чи в нього це вийде, чи в нього це вийде реалізувати ці плани в життя. Пошкодити може, пошкодити може, але не до кінця. Воно стоїть. Воно стоїть. Оце от водне велике, воно стоїть. Хоча якийсь, скажімо так, ресурс може бути втрачений, якась частина його. Але знову ж таки, буде він мітити туди, буде мітити він туди. Кризова, ну, якоюсь хитрою карта підлості, яка призводить до кризису, перемога будь-якою ціною, підстава якась, якась підлість, удар в спину, удар в спину, якийсь король, хтось йому допомагає, хтось йому допомагає. Знову цифра 3.
Цифра 3. Це щось з водою пов'язано, я вам говорю. Вони планують зробити щось на водному об'єкті. Перевернута помірність, дивіться, скільки тут води. Хочуть вони його, ну, скажімо так, не... хочуть вони його пошкодити, пошкодять вони його не повністю, буде як утечка, протікання. Пошкодити цей водний ресурс вони хочуть, ну, значною мірою, скажімо так. Але щоб він ще зберігався. Але так, щоб він не міг давати той ресурс, щоб він вдарив по фінансовій частині, щоб він вдарив по якості утримання цього ресурсу для населення. Ну, ось так в мене вийшло. Може в них вдатися це, може їм в цьому допомагають. Знову цей король. Що це за король? Король, дивіться, який дестабілізує цю ситуацію, який хоче зупинити цю ситуацію, який намагається ну, керувати. Це людина, яка при ділах там, яка в темі. Людина, яка в темі. Це відома людина, якась відома людина. Відома людина. Хто це? Один з трьох. Один з трьох, хто планує. Він працює на одній, який тримає одну, або який, скажімо так, керує один із керманичів цього об'єкта з трьох. Хитрун. Хитрун. Або він має доступ до цих планів. Плани тут стосуються, як забудована ця станція, якщо це електростанція, як вона, ну, скажімо так, слабкі місця її. Це один з трьох планувальників. Один з трьох планувальників. Людина в масці. Знову один з трьох.
Один з трьох, які планують щось зробити на цій станції або на цьому об'єкті, пов'язаному з водою. Ну, плани в них є такі, і вирогідність досягання є великою, пошкодження цього об'єкту. Будьте, будь ласка, обережні. І от при тому, що ця щось велике, воно перевернуто. Вони планують перевернути якусь велику забудівлю під основу. Все можуть не пошкодити, але щось, верніше, все не знищать, але щось пошкодять значною мірою. Будь ласка, бережіть себе. Дякую вам за увагу, за ваші лайки, коментарі та підписку. Тисніть дзвіночок, щоб отримувати повідомлення, і діліться тим відео, для того, щоб попередити людей. До побачення, бережіть себе.